Зіграти за національну збірну своєї країни, а тим паче забити гол за збірну мріє або ж ще й ставить собі за мету майже кожний футболіст. І коли вдається цієї мети досягти, то цей перший гол запам'ятовується надовго або й навіть назавжди. Для когось цей гол залишиться єдиним за збірну, для когось стане першим з багатьох, але ніхто не знає, який гол буде останнім. У цьому відео я вирішив згадати перший та останній голи топ десять бомбардирів в історії збірної України. На десятому місці у списку бомбардирів збірної України розташовується Олександр Зінченко, який забив дев'ять голів. Перший з них він забив у товариському матчі проти Румунії, який проводився у процесі підготовки збірної України до участі у фінальній частині чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцятого року. Зінченко вийшов на заміну на другий тайм і уже менше ніж за три хвилини запресингував захисника суперника, вийшов віч-навіч з голкіпером та, власне, забив гол. Зінченко побив рекорд Шевченка і став наймолодшим автором голу в історії збірної України. Він забив у віці дев'ятнадцяти років, п'яти місяців і чотирнадцяти днів. Матч проти Румунії, який був лише другим за збірну для Зінченка, Україна виграла з рахунком чотири три. Останній на даний момент гол за збірну Олександр Зінченко забив минулого року у матчі кваліфікації на Євро дві тисячі двадцять чотири проти Англії. Наша збірна розіграла хорошу комбінацію, яку точним ударом і завершив Зінченко. Підсумком цього матчу стала нічия з рахунком один один та на той момент важливий зароблений бал у турнірну таблицю. Настав час сказати правду, я вас обманув і у цьому відео розповім про голи не топ десять бомбардирів збірної, а про топ дванадцять. Оскільки, окрім Зінченка, по дев'ять голів за збірну України забили ще двоє футболістів. Один з них – це Андрій Воробей. Перший гол Воробей забив у дві тисячі першому році у матчі товариського турніру на Кіпрі у ворота збірної Кіпру. Відео з цього матчу знайти не вдалося, є лише стаття про матч, де написано, що перший гол Воробей забив на п'ятдесят сьомій хвилині правою ногою. До речі, на шістдесят третій хвилині він забив ще один гол головою. Основний час матчу завершився в нічию три три, а в додатковий час Україна пропустила і програла матч з рахунком чотири три. Останній гол за збірну України Андрій Воробей забив у дві тисячі сьомому у ворота збірної Фарерських островів в матчі кваліфікації до Євро дві тисячі вісім. Воробей вийшов на заміну на шістдесят другій хвилині і уже через дві хвилини замкнув простріл несмачного з лівого флангу та зробив рахунок у матчі п'ять нуль. З таким же результатом поєдинок і закінчився.
Третім, хто ділить із Зінченком та Воробеєм десяту сходинку у списку найкращих бомбардирів збірної України, є Андрій Гусін. Перший гол він забив у першому ж матчі за збірну. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому Україна на виїзді грала товарняк проти хорватів. Гусін вийшов на заміну на другий тайм і уже через дванадцять хвилин прекрасним ударом головою замкнув подачу з кутового. На жаль, це був єдиний гол нашої команди. Україна програла з рахунком три один. Останній гол за збірну Гусін забив через дванадцять років у жовтні дві тисячі п'ятого у товариському матчі проти Японії. Це був перший матч збірної України після закінчення кваліфікації на чемпіонат світу, тої самої кваліфікації на той самий чемпіонат світу. Довший час українці та японці не могли забити на полі Олімпійського у Києві. І аж на вісімдесят восьмій хвилині Україна заробила пенальті, який хвилиною пізніше і реалізував Андрій Гусін. Україна перемогла один нуль. Вище за попередніх трьох героїв відео у списку бомбардирів знаходиться Віктор Циганков, який забив одинадцять голів за національну команду. Перший гол був надзвичайно важливим. У виїзному матчі кваліфікації до Євро дві тисячі двадцять проти Люксембургу Україна поступалась у рахунку один нуль, пропустивши на тридцятій хвилині. Але завдяки відмінному пасу Зінченка Циганков опинився на ударній позиції і уже за чотири хвилини зрівняв рахунок на табло. А завдяки автоголу на останніх хвилинах матчу майбутнього гравця «Динамо» Жерсона Родрігеса збірна України здобула три очки. Останній гол Циганкова за збірну на даний момент був не менш важливим. Минулого року у матчі кваліфікації до наступного Євро Україна у номінально домашньому матчі мучилась зі збірною Мальти, ніяк не вдавалось забити. У другому таймі Україна заробила пенальті, але Ярмоленко з позначки влучив у поперечку. І коли хвилин за двадцять до кінця матчу Україна заробила другий пенальті, до позначки підійшов Циганков і нарешті пробив голкіпера суперника. Цей гол залишився єдиним у матчі. Також, як і Циганков, одинадцять голів за збірну України забив Євген Селезньов. Вперше він відзначився у дві тисячі восьмому році у товариському матчі проти Норвегії. В середині першого тайму реалізував пенальті ударом по центру воріт. Більше голів у матчі не було, тому Україна виграла з рахунком один нуль. Між іншим, це був перший матч збірної на стадіоні Дніпро-Арена.
Останній гол Селезньова за збірну був мега важливим. За право зіграти на Євро дві тисячі шістнадцять Україна у плей-офф грала проти Словенії. Перший матч, який відбувся у Львові, українці виграли два нуль і другий гол у матчі на рахунку Сєлі. На п'ятдесят четвертій хвилині він замкнув простріл свого одноклубника Федецького. На той час вони грали за Дніпро. На виїзді Україна зіграла в нічию один один, але до останньої хвилини матчу поступалась у рахунку і саме завдяки голу Селезньова у Львові за сумою двох матчів була попереду. На сьомому місці у списку бомбардирів збірної розташовується Сергій Назаренко, на чиєму рахунку дванадцять голів. Перший забив у дві тисячі п'ятому у фіналі товариського турніру імені Лобановського у ворота Сербії та Чорногорії. Сергій філігранно виконав штрафний удар. Останній гол Назаренка за збірну – це просто бімба. У першому матчі на ен ес ка «Олімпійський» після реконструкції до Євро дві тисячі дванадцять Україна приймала збірну Німеччини. І при рахунку два один на нашу користь за кілька секунд до перерви Назаренко завдав неймовірного удару здалеку, влучивши у дев'ятку воріт. На жаль, у другому таймі Україна пропустила двічі і зіграла в нічию три три. Детально про цей матч можете подивитись отут. На один гол більше за Назаренка за збірну забив Олег Гусєв – тринадцять. На відміну від Назаренка, перший та останній голи Гусєва не були такими красивими, зате були значно важливішими. Перший він забив у легендарному матчі проти збірної Туреччини у дві тисячі четвертому, коли українці у кваліфікації до чемпіонату світу сенсаційно перемогли на виїзді з рахунком три нуль. Розпочав погром турків саме Гусєв, влучивши у порожній кут воріт на восьмій хвилині матчу. Останній гол Гусєв забив у дві тисячі тринадцятому у відборі до іншого мундіалю. Після перших трьох турів України було лише два очки, а у четвертому турі очікувався візит до Польщі на папері одного з головних конкурентів за підсумкове друге місце у групі. Україна ошарашила господарів двома швидкими голами. На другій хвилині забив Ярмоленко, а на шостій – Гусєв. Українці виграли цей матч з рахунком три один і поклали початок безпрограшній серії, яка тривала аж до кінця кваліфікаційної групи. В підсумку Україна посіла друге місце, відставши на одне очко від Англії. Однакову кількість голів з Гусєвим за збірну має Роман Яремчук. Форвард довго не міг відзначитись своїм першим голом за збірну, аж допоки команда не завітала у його рідний Львів. Там Україна розбила сербів п'ять нуль у кваліфікації до Євро, а четвертий гол у матчі забив Яремчук. До речі, я був на цьому матчі і зняв цей гол на відео.
Матч проти сербів був сьомим для Яремчука за збірну. На даний момент суха серія форварда ще довша, він не забивав за збірну України в останніх дев'яти матчах, в яких брав участь. Останній гол забив у червні дві тисячі двадцять другого у матчі плей-офф на чемпіонат світу проти Шотландії. Тоді Україна виграла три один, а за кілька днів у вирішальному матчі поступилась Уельсу. Четвертий бомбардир в історії збірної – це теперішній головний тренер команди Сергій Ребров. Він забив п'ятнадцять голів. Перший гол Ребров забив у першому матчі кваліфікації на чемпіонат світу дев'яносто восьмого року. Тоді у серпні дев'яносто шостого Україна в гостях мінімально перемогла Північну Ірландію. Єдиний гол Ребров провів на сімдесят дев'ятій хвилині, сильно пробивши головою після подачі Скрипника. Останній гол Реброва є в пам'яті багатьох, оскільки забитий він був у матчі, в якому Україна здобула першу перемогу на чемпіонатах світу. Та й сам гол був ого-го який! В матчі проти Саудівської Аравії на Мундіалі дві тисячі шостого року Ребров неочікувано для всіх, а насамперед для голкіпера суперника пробив здалеку, і це рішення виявилось правильним. Воротар навіть не встиг стрибнути для пристойності. Зайвий раз нагадаю, що Україна виграла той матч за рахунком чотири нуль, а гол Реброва був другим у матчі. Якщо ви додивилися відео до цього моменту і ще досі не поставили лайк, то ця пауза для того, щоб це виправити. Ставте лайк і ми продовжуємо. На третьому місці у списку бомбардирів розташовується Євген Коноплянка. У нього двадцять один гол за збірну. Перший вдалося забити уже у другому своєму матчі. У дві тисячі десятому у товариському матчі Україна приймала Румунію у Львові на стадіоні Україна. Україна, тобто збірна, поступалась у рахунку один два, допоки на сімдесят п'ятій хвилині Коноплянка не підібрав м'яч після того, як Шева не реалізував свій момент і не влучив у хатинку поміж ніг голкіперу. За кілька хвилин румуни забили автогол, що дозволило Україні перемогти три два. Останній гол за збірну Коноплянка забив у ворота Сербії у тому ж матчі, у якому Яремчук забив свій перший гол. Коноплянка тоді відзначився дублем, і другий гол з цього дуплету я також зняв на відео. Я тоді і припустити не міг, що Коно більше ніколи за збірну не заб'є. До речі, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи Коноплянка ще повернеться у збірну України.
Другий, поки що, бомбардир в історії збірної – це Андрій Ярмоленко. Він забив сорок шість голів. Перший гол Андрій забив у дебютному матчі у дві тисячі дев'ятому. Він поклав початок розгрому Андори у матчі кваліфікації на чемпіонат світу. Андорці забули про Ярмоленка при подачі кутового на власні ворота. Україна перемогла з рахунком п'ять нуль. Останній гол поки що Ярмоленко забив у ворота італійців у виїзному матчі кваліфікації до Євро дві тисячі двадцять чотири. Андрій відправив круглого у ворота після того, як йому м'яч, як на блюдечці, подав захисник суперника. Цей гол скоротив відставання у рахунку, але в підсумку не допоміг здобути очки. Україна програла два один. Найкращий бомбардир в історії збірної України – це теперішній президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко. Перший гол за збірну Шева забив у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у товариському матчі проти Туреччини. Тоді Україна програла з рахунком три два. На жаль, відео першого голу Шевченка знайти не вдалося, а я його, до речі, неодноразово шукав раніше для інших відео на каналі. Тому, поки ви дивитесь відео другого голу Шеви за збірну, я висловлю надію, що якщо цей перший гол знятий на відео, то колись він потрапить в мережу і хтось його достатньо розповсюдить. Ну а останній та й передостанній гол Шевченка пам'ятають всі, хто дивився матч Україна-Швеція на домашньому для нас Євро дві тисячі дванадцять. Шевченко оббіг Ібрагімовича і точнісіньким ударом головою замкнув подачу Коноплянки з кута поля. М'яч залетів у ворота через шпарину між захисником і стійкою воріт. Я свою справу зробив, зробив відео, а ви, будь ласка, зробіть свою. Напишіть якийсь коментар, щоб допомогти це відео просувати. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!